Салют! Вітаю на каналі A три A два Crew. В цьому відео спробуємо дізнатися, який із середніх танків краще викачати першим. Чи то буде Т шістдесят два, чи то буде об'єкт сто сорок. Яка між ними різниця і який краще прокачати гравцям, скажімо, посереднім, тим, які починають грати в цю гру, можливо, і досвідчені гравці дізнаються для себе щось нове. Тож поїхали в гру і будемо розбиратись. Також хочу нагадати, що на каналі триває реєстрація на турнір три на три, загальний фонд виграшу дві тисячі чотириста гривень. Всю інфу шукай на головній сторінці мого каналу. Кількість місць обмежена. По характеристикам двигунів одразу видно, що об'єкт сто сорок випереджає Т шістдесят два на півтори корпуси при досягненні максимальної швидкості. Броня Т шістдесят два А достатньо непогана в цілому. На пробитті в двісті сорок міліметрів башта і корпус повністю червоні. Є шанси пробиття лише в нижній бронелист або комбашенку. А от на кумулятивних снарядах із пробиттям двісті дев'яносто міліметрів зони бронепробиття стають світлішими. Тепер тут відкривається і верхня лобова броня, і кутики башти біля маски гармати. Борт і корма повністю сірі, тому пробиватиметься будь-ким, і я не раджу його підставляти в бою. Корма на фугасі жовта, але пробивається так, як треба. Можна закидати фугасом. Броня об'єкта сто сорок є, але її дуже мало, тому цей танк слід використовувати, граючи з максимальної дистанції, тому що його броня помилки пробачає дуже і дуже рідко. Базовим снарядом з бронепробиттям в двісті сорок п'ять міліметрів пробивається майже повністю і будь-куди. Голда тут точно не потрібна. Хоч пробиття у Т шістдесят два на осколкофугасних снарядах лише п'ятдесят п'ять міліметрів, а броня корми об'єкта сто сорок п'ятдесят п'ять міліметрів, шістдесят два пробиває корму на ізі. Звісно, що за Д П М у об'єкта сто сорок три тисячі вісімсот одиниць, Т шістдесят два три тисячі чотириста, логічно подумати, що гармата сто сорок краще, але це не зовсім так. Оскільки середня шкода і пробиття краще у Т шістдесят два А, і при однакових умовах лише на пару секунд програє гармата у Т шістдесят два. Кути нахилу гармати краще у Т шістдесят два сім градусів вниз, у об'єкта сто сорок шість градусів вниз. Розкид кращий у об'єкта сто сорок, це двадцять сім сантиметрів проти двадцяти дев'яти сантиметрів у Т шістдесят два.
Перший бій, граючи на Т шістдесят два, дуже цікавий. Я, до речі, не дуже тут зрозумів, що Валерій буде вкатувати, а це єдиний шанс, в принципі, у сто сорокового, тому що можна реалізувати його Д П М і по Д П М розібрати шістдесят двойку, ну, лише в тому випадку, якщо будеш шістдесят двойку повністю і постійно пробивати. Проте тут так вийшло, що Т шістдесят два перемагає. Тобто перша перемога за Т шістдесят два. А от граючи на об'єкті сто сорок, у мене так не вийшло. Позиційно Т шістдесят два набагато сильніший, ніж об'єкт сто сорок. Тут і ходити далеко не треба, розуміючи це, об'єкту достатньо важко пробивати на базових снарядах башту шістдесят двойки, проте можу сказати одразу, що якщо підрубаєш голду, навіть якщо будеш пробивати, то в принципі програєш по Д П М і все одно Т шістдесят два буде сильнішим, тому що, скоріш за все, частіше буде пробивати тебе шістдесят двойка, а об'єкт сто сорок шістдесят двойку пробивати не буде. Це дає право назвати Т шістдесят два А гарним позиційним середнім танком десятого рівня. І в цьому бою, як бачите, багато рикошет від Т шістдесят два у об'єкта сто сорок. І другий бій програє об'єкт сто сорок. Отже, що я можу сказати про ці два середніх танки десятого рівня? В першу чергу я б рекомендував пограти на Т шістдесят два. Чому? Адже цей позиційний танк достатньо цікавий і багато гравців, які тільки починають грати в цю гру, полюбляють такі танки, в яких достатньо міцна башта і гарний Д П М. Гарне пробиття, дуже комфортна гармата – це все, що є у Т шістдесят два. А от якщо ви більш просунулись і вам вже набрид і став дещо сумним танчик Т шістдесят два, можете брати собі сто сорокового. Грайте з дистанції, реалізуйте його комфортну гармату, набивайте Д П М, але пам'ятайте, друзі, що пробиватимуть тебе постійно, якщо тебе підсвітять. Тому більше грай з дистанції, грай обережно, адже броня сто сорокового не пробачає помилок. Сподіваюсь, що це відео допомогло тобі розібратися з тим, який із середніх танків радянської гілки вкачати першим. Якщо так, протисни лайк. Ну і, звісно, оформи підписочку на цей канал. А я бажаю тобі гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Бай!